Це абсолютно провінційне безглуздя провінційних невігласів, котрі можуть мати і високі посади, і низькі посади, і просто жити в селі Рукомиш, наприклад, і бути отцем Михайлом, котрий там не віддав скульптуру святого Онуфрія. Ну, це дуже печальна історія. Коли в Лувр спокійно може передаватися саркофаг Тутанхамона, там, де тони золота, і вони не пропадають. А тут раптом пропаде. Ну, про що ми говоримо? Це просто таке, знаєте, ну, нема про що, це не є предметом розмови, як такої. Це ну, я просто дивуюся, наскільки треба бути людьми, ну, з якогось, я не знаю, з 18 чи з 17 сторіччя, щоб не розуміти теперішніх реалій. Такі речі пропадати не можуть, безсумнівно, вони застраховані, вони, мало того, вони ще повинні бути реставровані, вони вже були реставровані, але я думаю, що процес реставрації повинен продовжуватися. Мало того, що стосується таких, ну, все-таки дерев'яні ці скульптури, то цей процес реставрації має бути постійним, перманентним. А у нас ситуація виглядає так, що найбільше, чим ми можемо допомогти музею Пінзеля, це купити 28 чи 36 медниць, щоб вони мали де підставляти, бо там протікає дах.